Друзі, вітаю на каналі. Маю таку літню кухню. Буду перероблювати її на зерносховище. Хоч міні, але все ж таки зерносховище. Також, можливо, в майбутньому тут буде стояти твердопаливний котел. Можливо, буду використовувати це приміщення як літню кухню. Ну а зараз тут буде зберігатися зерно. В першу чергу все звідси винесу і демонтую аварійну грубку та піч. Потім заллю підлогу, бо її тут немає. Ну і також буду штукатурити стіни. І все це коротенько зніму і покажу. Все вже прибрано. Зараз почну демонтувати піч і грубку. Вони вже в аварійному стані. Також почну зривати підлогу. Підлога дерев'яна, її вже погризли щурі. Буду все рівняти і готувати, щоб залити стяжку. Піч та грубка вже демонтовані, підлогу розрівняв, все протрамбував. Зараз буду сипати скло, щоб не лазили щурі. І також буду підсипати піщану подушку для стяжки. Набив два мішка скла, все це гарненько протрамбував. Частину скла взяв з старої теплиці, частину біля магазину. Також почав підсипати подушку піском і готувати все для залиття стяжки. Підсипав сантиметрів п'ять піщаної подушки, все гарненько протрамбував. Зараз буду в'язати арматуру, ну і виставляти маяки. Виставляти маяки буду також на цемент, воно засохне, так буде легше працювати. Ось така купа будівельного сміття утворилась після демонтажу грубої печі. Зараз починаємо заливати. Ось в якості маяків використовував такі труби. Також хочу поділитися лайфхаком. Мені не вистачило трохи арматури. Сьогодні вихідний, її ніде не купиш. Я вирішив використати бильця від старого ліжка. Там суть сильно не змінюється, армування слугує для того, щоб бетон не лопав, не тріскав. Тобто бильця в моєму випадку повністю підходять як замінник арматури. До того ж я ллю в бетон пластифікатор, він також додає міцності. Також під низ застелив гідроізоляцію і зараз під стіною зафіксую демпферну стрічку.
Нарешті стяжка вже залита. На наступний день після заливки я повитягував труби, які слугували мені маяками, і замастив це все роствором. Взагалі підлога вийшла доволі непогана. Зараз буду підрізати демпферну стрічку і гідроізоляцію попід стіною. А потім буду готувати до штукатурки стіни, щось попідчухую, щось пооббиваю те, що сипеться. І будемо штукатурити, потім е, білити, потім робити якісь засіки, бо вже дуже скоро жнива. Десь тиждень-два, і я так розумію, будуть починати молотити. І мені тут потрібно буде скласти пшеницю. А до того потрібно, щоб це все ще встигло висохти. Друг допоміг мені поштукатурити стіни. Я вважаю, що дуже добре в нього це все вийшло. Штукатурили вапняним розчином, тому що він вважається, що сушить і запобігає появі грибка. Ну і зверху все буде білитися вапном по тій самій причині. Вже потрохи приміщення набуває нормального вигляду. Зараз ще побілиться і буду готуватися до жнив. Приміщення вже побілено. Ще в наступному році раз побілиться і вже остаточно все буде виглядати однорідно, без пропусків. Також встановили ось два таких контейнера для зерна. В кожен з них вміщається десь приблизно по пів тони зерна. І зверху ще також буду класти мішками. Ну а на сою вже зроблю засік ось від контейнера до кінця стіни. Нарешті змолотив пшеницю. Тут десь приблизно півтори тони. В цьому році не дуже хороші врожаї. Приміщення приблизно дванадцять квадратів. Я думаю, що десь тонн п'ять зерна тут дуже легко зберігати. А при бажанні можна і більше. Як змолочу сою, обов'язково зніму відео. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!